Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни компанії, які продовжують працювати на ринку Росії. Це китайська Xiaomi Corporation, французька Yves Rocher та Bonduelle, а також інші європейські виробники. Ми поцікавились у житомирян, чи знають вони, які компанії продовжують співпрацювати з Росією.
Питання, чому вони на прилавках? Вибір є, люди бачать, спрос є, вони купують. Все. Якщо їх немає на прилавках, цього купувати не будуть, правильно?
Не варто купувати. Бо то що вони підтримують, ну, війну.
А що ж купляти втридорога? Пенсії то нам не додають. Що ж купляти? Для того, щоб вони наживалися? Ні,
Ні, тим більше, хто, хто хоче на нас нажитися, вже хватить, що раз, рашисти на нас нажива, нажилися так, як вони захотіли. Мені кажеться, що наша, наша Україна дуже родюча.
Ні,
Це що ці раши, Рашисти понароблювали цих збитків, але діло в тому, що ми можемо і своє виростити, і своє споживати.
Не, та, не така бідна, як вони нам допомагають.
І воно буде саме, ну як, натуральне.
Смачне і натуральне.
Війна – це горе, велике горе, цих прапорів кругом. В кожному вже селі хтось погибший, бачу, плачуть люди. Ну, треба щось, щось, дівчатка, робити. Начинать, може, з тієї торговлі помаленьку, а не так все запретить, голову відірвати, і я герой.
Продавчині побутової хімії кажуть, що люди цікавляться товарами, які входять до переліку компаній міжнародних спонсорів війни, однак продовжують купувати звичну продукцію.
Так, одне время в нас не було один час, що не було Рексону. І всі питали Рексону, Рексону, Рексону. Ну, люди беруть, значить, є попит, то є і качество, і люди мають купляти те, що хочуть.
Інший раз купляють, інший раз не купляють, бо це наш е, бешена. Хто привик, розумієте, хто привик брати Рексону? Ну, більшість, що як каже, що російська, то її ніхто не хоче брати. Якщо каже, що, е, що вона не, не російська, то беруть люди.
Компанія Bonduelle продовжує працювати на російському ринку.
З Білорусі дуже багато товару було. Всі відказалися. Зараз немає білоруського товару. Ми не працюємо.
Дивіться, бо є така, наприклад, компанія Bonduelle. Вони не вийшли з російського ринку. Як часто покупці цікавляться цим товаром?
Дуже часто.
Дуже часто.
Особливо кукурузкою Бондюель. Постійно, кожен день запитують. Але у нас його немає.
На сайті НАЗК повідомили, що торік компанія Xiaomi Corporation стала лідером продажів смартфонів в Російській Федерації.
Xiaomi підтримує агресора все-таки. <clears throat> Тому, ну, надалі ми не знаємо, чи завозяться телефони будуть взагалі Xiaomi і що з ними будуть. Так, так, так. Телефони купують Xiaomi. Тобто, ну, користуються. Деякі знають, ну, Їм байдуже.
Так як на ринку інших немає телефонів, доступних по ціні і по офіційним для України, тому і закупівлюються.
Я зрозуміла. Як часто покупці цікавляться цими телефонами?
Часто. Майже всі люди покупляють Xiaomi.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Доступна ціна. Доступна ціна, так як за Samsung платиться за бренд ще плюс деяка енна сума.
Тетяна Дукач, Вероніка Гасанова, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.